Вітаю, друзі, а також усі інші.
Мы куда приедем, везде обстрел. Смотри. А, а что там за горой? Там, наверное, какая-то база. Да, там ПВО. Позицию накрыли.
На сьогодні восьме серпня. І це тисяча двісті шістдесят друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Звісно ж, ті події, які нещодавно відбулись після зустрічі Уіткофа з Путіним, мали своє, ну, свій вплив, в першу чергу інформаційний, на події в зоні бойових дій. Оскільки ті заяви, які пролунали, дехто ними зманіпулював, дехто е, викривляє те, ті, не те, щоб домовленості, а саме ті питання, на які намагалися знайти е, спільне якісь, е, спільне рішення е, представник американської делегації і російських окупантів. Е, відповідно, слова Дональда Трампа також було викривлено. Він дійсно назвав, що є прогрес в е, спілкуванні, був прогрес в спілкуванні Уіткофа з Путіним, але при цьому він якось не перебільшував надії і якраз підкреслював, що е, санкції будуть ще посилюватись. А, тобто можна говорити про те, що е, питання щодо санкцій – це вже вирішене питання. Багато моментів щодо тих е, умов, які було е, погоджено з російською стороною, вони не влаштовують Україну, і ще не факт, що саме вони будуть обговорюватися і будуть прийняті. Це сто відсотків, що ні, по деяким пунктам. Тому моментів багато. Ще побачимо результати зустрічі з Кіта Келлога, е, телефонних розмов, які будуть лунати і будуть проведені ще неодноразово. Тобто є, буде про що поговорити. В зоні бойових дій відбуваються зовсім інші події, які, ну, м'яко кажучи, не зовсім відповідають наміру Росії вкласти мир та навіть перемир'я, а особливо перемир'я, яке не влаштовує будь-яку сторону, а виключно буде сприяти накопиченню Росією потенціалу для більш а, масштабних наступальних дій, які зараз вона не має можливості провести через брак ресурсу. В свою чергу з'являються і якісь панічні настрої, а, і панічні заяви на фоні, ну, здавалося б, досить нормальної, адекватної риторики щодо а, посилення обороноздатності країни і обороноздатності деяких локацій а, в зоні бойових дій. Наприклад, Сум. Сумська область продовжує залишатися однією з топових тем, як би це дивно не лунало, а саме в категорії панічних заяв. І панічних заяв не офіційних осіб, тут якраз все ок, а панічних заяв деяких лідерів суспільної думки. Нещодавно було Офіційно заявлено про те, що навколо Сум буде встановлено кругову оборону, буде побудована кругова оборона. І це спричинило незрозумілий вибух якихось панічних настроїв. Мовляв, що Суми будуть в оточенні. Дуже дивно спостерігати за тим, як деякі персоналі, щоб привернути до себе увагу або якийсь хайп, викривляють слова військових, викривляють слова офіційних посадових осіб, які вповноважені робити відповідні заяви, і заяви якраз повинні які мотивувати та е, демонструвати те, що о, ми знаходимося в безпеці. Сили оборони України продовжують кожного дня працювати над тим, щоб у ворога не було можливості захоплювати більше е, територій країни, захоплювати великі міста України, населені пункти, просуватися. Тобто максимально прикладають до цього зусилля. Побудувати навколо Сум кругову оборону – це правильний, резонний, досить необхідний крок. Суми зараз не знаходяться в зоні загрози окупації. Російські окупанти не мають сил та засобів, яким їм би було б достатньо для того, щоб оточити Суми та захопити Суми. Тобто от той апендікс, який зараз утворився протягом вже майже як піврічної операції групи військ Курськ, він не здатен розростися в щось набагато більше, набагато більш масштабніше, щоб дозволило б перерізати усю логістику на Суми та спричинити їх е, оточення, ізоляцію та захоплення. У групи військ а Курськ, і про це неодноразово вже говорилося, просто нема такого потенціалу. Але Сили оборони України повинні готуватися до всього. Саме тому е, Сили оборони України і е, повинні зараз думати в перспективу, на упередження, що може статися. Так, сьогодні Курське угруповання, воно демонструє, ну, м'яко кажучи, ніякі е, показники щодо розширення так званої буферної зони. Але хто знає, що буде відбуватися через е, півроку, хто знає, що буде відбуватися через рік. Тому підготувати Суми до кругової оборони – це така ж сама необхідність, до речі, як підготувати до кругової оборони Конотоп, а так само, як і Чернігів, так само, як і Новгород-Сіверський, так само, ну, Харків, само собою, ми це розуміємо. Фактично, усі ті населені пункти та міста, які знаходяться вздовж кордону з Російською Федерацією, повинні мати кругову оборону. Шостка – так, Глухів – так. Врешті-решт, це не тільки стосується окремо взятих міст, це стосується і рубежів. Тобто ми розуміємо, що вже, я думаю, розуміємо, що кілометр два-три від кордону з Росією – це сіра зона.
Але за цією сірою зоною треба будувати рубежі, лінії оборони, фортифікації. Вони будуються, але, ну, скажімо, не так масштабно, як це робиться по лінії боєзіткнення. І треба думати в перспективі. Але це не означає, що завтра там буде прорив, завтра там буде якась е, сконцентроване угруповання сто-сто двадцять тисяч і буде прорив на Конотоп. Ні. Отже, е, я не розумію панічних е, настроїв е, деяких осіб, які сприймають будівництво кругової оборони навколо е, Сум як щось таке, е, ну, скажімо так, апокаліптичне. Насправді все навпаки. Насправді це демонстрація того, що Сили оборони України думають на упередження і готуються на упередження при будь-яких умовах для будь-яких сценаріїв. Тепер переходимо до безпосередньо зони бойових дій, що відбувається саме там. Як і очікувалось, російські окупаційні війська на колишньому Кураховському виступі майже фактично повністю вирівняли лінію боєзіткнення. Це сталося. Я думаю, що ви пам'ятаєте е, деякі відео, в яких я розповідав, що буде саме відбуватися процес вирівнювання цього флангу, цієї лінії боєзіткнення і поступовий вихід на межу з Дніпропетровщиною саме по рівній лінії боєзіткнення, без якихось виступів, без якихось кишень, поступово та планомірне. Отже, це зараз і відбувається. Тому через деякий момент, так чи інакше, але ми е, побачимо вихід саме з цієї лінії е, боєзіткнення на Дніпропетровщину, е, в, на Новопавлівському напрямку російських окупантів. Вони змушені просто будуть це зробити, тому що їх е, напрямок Новопавлівський і м, Покровський між собою напряму пов'язані. Тому, коли буде закрита остання кишеня по е, з північному берегу річки Вовча, ми побачимо, як вони будуть намагатися, концентруючи свої зусилля через Дачне, через Горіхове, а, будуть намагатися виходити саме на Новопавлівку, так само намагаючись і зрізати а, ті кишені, які будуть утворюватись в цьому процесі. А заважати їм буде серйозно в цих планах річка Солона, якщо тільки вони не спробують одночасно рухатись як по північному, так і по південному берегу річки Солона. Саме тоді вони зможуть не тільки рухатись на Новопавлівку, ще й вздовж річки з північно-східного напрямку, а й становити загрозу для а, Чугуєва. А, при цьому повторююсь, а, при цьому повторююсь, що російські окупанти будуть мати, а, будуть використовувати переважно а, тактику, яку ми неодноразово бачили. Це а, тактика метастаз.
Це рух по лісосмугам. Величезна кількість лісосмуг до Новопавлівки дозволяє їм розпочати е, цей е, процес. Але при цьому зауважую, що е, російські окупанти, е, вони будуть мати серйозні проблеми на Новопавлівському напрямку саме по цій локації, бо тут є наші рубежі, тут збудовані наші лінії оборони, їм буде дуже важко тут просуватися, вони будуть зазнавати а, багато втрат. Тобто з, одні, з одного боку, ну, ми бачимо велику таку площу з лісосмуг, якими можуть користуватися росіяни, з іншого боку, там і велика кількість рубежів та ліній оборони. Інше питання, чи всі вони мають достатню комплектацію, щоб е, вести е, достатній спротив, е, здійснювати достатній спротив російським е, підрозділам. На це питання я відповіді не маю, але говорю о, по факту, що є велика площа, багато лісосмуг, є і багато рубежів, є багато вогневих точок, ВОПів, РОПів і так далі. Але знову ж таки питання, як це все буде використано, коли росіяни вийдуть на Дніпропетровщину. А вони це зроблять. А, питання часу. І головне, щоб з цього також не було паніки. Як, наприклад, російські окупаційні війська, які зі складу п'ятої загальної військової армії вийшли, пройшли з Новопіля та Новодарівки, відкрили ще одну локацію в Запорізькій області. Окрім спроб прорватися на Темирівку, вони ще намагаються обійти її з півдня. Хоча, знову ж таки, про що ми з вами говорили раніше. Ми говорили про те, що є лісосмуги, які вони можуть використовувати як з півночі, так і з півдня. Відповідно, просування росіян в полях відбувається за однією тією ж самою схемою, яка не змінюється, що повинно також вносити свої коригування в нашу оборону. Далі по Новопавлівському напрямку якихось кардинальних змін не відбулось в розташуванні позицій російських окупантів. Так рухаються, так штурмують, так намагаються просуватися, але якихось глобальних змін за останню добу кардинальних таких не відбулося саме на цьому напрямку. А, і окремо хотів би ще поговорити про Куп'янськ, про який напередодні ми говорили, і про загрозу вже початку виходу російських диверсійних груп в Куп'янськ також я згадував. А все через те, що Радьківка, вона знаходиться під контролем сил супротивника.
І росіяни мають, ну, та тут менше кілометра до околиць правобережного Куп'янська, і це вже відкриває їм шлях для початку штурмових дій, ну, скажімо так, не штурмових дій, а відправки диверсійних груп для промацювання оборони на півночі, північних околицях правобережного Куп'янська. Але є нюанс. Справа у тому, що напередодні було зроблено офіційну заяву, що Радьківка не знаходиться під контролем російських окупантів. Ну, тому і виникає питання, а чому вона саме так позначена в, на мапі Deep State? Тобто відкоригувати мапу згідно з офіційними повідомленнями, чи дійсно в Радьківку було заходження російських окупантів. Я підкреслюю, що користуюсь під час своїх оглядів саме мапою Deep State виключно через те, що вона оновлюється найшвидше на відміну від всіх інших. І більш-менш, але а, коректно відображає сірі зони та червоні зони. У той час, як я неодноразово приводив приклад і навіть інколи користувався мамою, мапою Live U A Map. І вона дійсно досить непогано має рельєфно-ландшафтне відображення тієї місцевості, яку ми розглядаємо, але вона не настільки її інтерфейс, він придатний для, ну, саме функціонабельності малювання. Оці всі стрілості, оці ці позначки, оце все, що ви так любите, там це досить некоректно зроблено, не зовсім інтерфейс до цього придатний. Окрім всього іншого, там немає відображення окремо зони контролюємо силами оборони України, зони контролюємо окупантами і сірої зони. Відповідно, це вносить таке непорозуміння, коли сіра зона виставляється червоною зоною, мовляв, вона захоплена. Але, тим не менш, як бачите, згідно з офіційними заявами, Deep State також помиляється. Тому, якщо говорити по офіційним заявам, то Радьківка не знаходиться під контролем російських окупантів, і нам нема про що а, турбуватися. Тобто правобережний Куп'янськ, він в безпеці. Або, або побачимо через деякий час, коли перші російські диверсійні групи почнуть а, штурмувати саме околиці правобережного Куп'янська. Все ж дуже просто, чи не так? І, звісно ж, по всій лінії боєзіткнення ситуація зараз досить а, напружена. І а, російські окупанти продовжують свої, свій літній наступ і майже по кожному напрямку намагаються а, досягти своєї мети. Основна мета росіян, як я неодноразово вже зауважував, це вихід на великі міста, е, населені пункти, щоб в осінньо-зимовий період е, розпочати саме формат міських боїв. Покровськ, Костянтинівка, Знову ж таки, Сіверськ, це і Куп'янськ, Борова, Лиман. Фактично всі ці міста вони намагаються, щоб були на осінньо-зимовий період в форматі підготовки до міських боїв, умови, що були вже сформовані. Але станом на зараз ми бачимо, що навіть з Покровськом, де ситуація погіршується з кожним днем, на жаль, але їм не вдається повністю виконати ті задачі, які були перед ними поставлені. Пояснюю, чому це не вдається. Зараз, якщо подивитися на ситуацію в Покровську, то російські окупаційні війська дійсно мають можливість е- заведення на околиці міста диверсійних груп. В першу чергу, найвразливіше місце – це через Звірове, це південно-західні околиці е- Покровська. В свою чергу, для того, щоб розпочати повноцінно е- штурмові дії в форматі міських боїв е- по Покровську, російським окупантам треба мати не тільки один напрямок удару разом іще й з південним напрямком, напрямком повністю, а й з півночі, відповідно так, як і вони просуваються, та, звісно, зі сходу. Щоб повністю створити ідеальні умови для е, міських боїв в Покровську, росіянам потрібно три напрямки для удару, три напрямки для заходження на околиці міста. Зараз вони мають такий собі п'ятдесят на п'ятдесят е, один напрямок. Е, як я сказав, через Звірове, південно-західний. Повноцінно південний напрямок, повноцінно увесь південний напрямок не сформований. Як ви бачите, частина південного напрямку, вона не дозволяє проводити навіть диверсійного формату дії російським окупантам. Щодо східної частини, ви бачите, що тут ситуація ще гірша. Тобто вони навіть не вийшли на економічне, вони навіть не контролюють новоекономічне. А за новоекономічним ще частина агломерації Покровська-Мирноград. Тобто східний напрямок вони також провалили станом на зараз, і він їм нічого не а, забезпечує. З півночі ситуація дійсно загрозлива. Красний Лиман, Родинське, але станом на восьме серпня вони не захопили достатньої частини півночі, щоб загрожувати Покровську з цієї сторони. Тому, коли ми говоримо про ситуацію в районі Покровську, так, вона на сьогодні одна з найважчих. Але при цьому в цій ситуації е, у росіян умови для початку міських боїв створені виключно на південно-західній локації міста. Тому до кінця е, літньої наступальної кампанії у мене є серйозні сумніви, що вони зможуть створити ідеальні умови на початок осінньо-зимової кампанії для того, щоб розпочати міські бої в е, Покровську.
І фактично така ситуація з тим, що вони провалюють по строкам а, свої плани, стосується і Костянтинівки, як можете бачити, Сіверська станом на сьогодні, Куп'янськ також аналогічна ситуація з провалом таких можливостей. Про Борову та Лиман взагалі не кажу. Тому навіть найгірша ситуація, про яку ми можемо на сьогодні говорити, навіть вона для російських окупантів не ідеальна. Так, важко, так, дуже непросто. Але Сили оборони України, як ви бачите, роблять все, щоб плани російських окупантів руйнувалися і не здійснювалися. Друзі, дякую усім за увагу. Дякую тим, хто дивився це відео. Ви можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати та репостнути це відео. Все це допомагає, звісно ж, його зростанню в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете стати спонсором Oboz UA. Саме це дозволяє каналу Oboz UA робити більше цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, можуть отримувати цей контент одним із найперших. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Ми зустрінемося, відповідно, завтра зранку, як завжди, в огляді мапи бойових дій на oboz ua. Слава Україні! Слава нації!